Усім привіт! Сьогодні я буду знімати секрети у школі. Так, перший секрет. Нам треба знайти ключ. Ключ знаходиться тут. Ось. Далі нам треба відкрити зараз. Далі нам треба відкрити ось це. Та і тут можна робити одяг. Зараз. Ось, наприклад, ось, ось це можна зробити. Я це буду носити. Я вся сьогодні жовтенька така. Так, рюкзак тут у нас є. Та ось такі ось тапочки. Пішли далі. Далі я вам покажу секрет у кабіні директора. Тут. Так. Ой, вибачте, я тут. Так. А де директор? Так. Директора нема. Значить, не будемо зробити цей секрет. Так, пишу далі. Там є ще один ключ. Дивіться. Він знаходиться ось тут. Пішли в зоомагазин. Він недалеко там зі школи. Так, далі нам треба відкрити ось це. Так, ось моя дівчинка. Все. Ось так, такий одяг для собак. Дуже красивий, гарний. Супер. Ось такі ось платтячки є. Переходимо далі. Так, тут. Зараз.
Ідемо в школьний двір. Там є в нас ще один секрет. Ось, дивіться, тут треба знайти дві частини. Так, де тут? Я забула вже. Ось тут. Далі пішли. Так, ось ця дівчинка хай буде тримати поки що. Так, далі нам треба, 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 треба піти. Так, я все забуваю. Так, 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 так. Де ж він? Ось. Цей магазин. Так, тут у нас є ось такий ось килимок. Нам треба там взяти під ним ось такий ось м'яч. Даємо цій дівчинці. Та й одразу йдемо в школьний двір, так називаємий. Ну, я ось. Так, беремо цю дівчинку. Ось тут. Ось такий ось одяг. Так, хочу комусь одягнути. Так, давай ось ці ось одягну. Та ось таку ось кепку. Так, пішли далі. Це не моя дівчинка. Зараз, зараз, зараз. Де ж вона? Ось, ось. А, навіщо я? Так, пішли далі. Так, пішли в школу. Для чого ми постійно тут? Далі пішли там, де їдальня, можна так сказати. Так, ось, дивіться, тут в нас є ось такий ось секретик. Та-дам! Ось такий капелюшок. Так. Все. Тепер в нас є вчителька. Ось така. Та й треба їй ще кросівки дати.
Ось. Яка гарненька. Ні, краще ось ці. Все. Зараз я візьму свою дівчинку. Ну все. На сьогодні все. Усім пока, до скорої зустрічі.